Старт на Майдані Незалежності, далі рухаємось Хрещатиком, минаємо площу Льва Толстого, а далі по Великій Васильківській до планетарію і назад на Майдан. 18-й пробіг під каштанами знову об'єднав від малого до великого у найбільшій благодійній акції України.
До Дня Києва присвячений. Реєстрація учасників розпочалась ще о 6 ранку. До 10-ї зголосились 15 тисяч бажаючих. Обов'язкова умова – благодійний внесок. Для українців 35 гривень, для іноземців 60. На зібрані кошти організатори закуплять ліки та медобладнання для Центру дитячої кардіології та кардіохірургії.
Я приехал сюда целенаправленно, именно для того, чтобы принять участие в этой благотворительной акции. Ну, у меня есть дети, я люблю детей, и действительно я хочу хоть малой этой толикой, но помочь тем детям, которые нуждаются.
Спортсмени до забігу підходять більш професійно. Часу не гають, розминаються. Алі родом з Лівану, навчається в Києві на тренера з легкої атлетики. Це його другий забіг під каштанами.
В прошлом году был из первых 15 человек. Я стараюсь, что сегодня буду лучше побежать. Я просто люблю бег, поэтому буду бежать сегодня. За свою страну и за Украину. Я люблю Украину.
Першими стартують діти, у них маршрут коротший, лише до Прорізної. Другий забіг вже професійні спортсмени. Дистанцію в 5 кілометрів вони мають подолати менше, ніж за 20 хвилин. Ось він, найпрудкіший фіналіст Ігор Гелетій з Івано-Франківська. Це його третя перемога під каштанами. Час 14 хвилин 25 секунд.
Тільки вчора ми змагалися в Ялті. У нас був Кубок України, легка атлетика на стадіоні. Я там пробіг 5 кілометрів, четвертий був. І це другий старт так підряд.
На старт, увага, марш! Нарешті в пробіг під каштанами відправилися всі охочі.
Отакий він рух заради життя. Оксана Лабунська, Віктор Шкурба, INTV.